Я, Аліферчук Юрій, житель села Каїри, хочу звернутися до всіх жителів Курісовської громади з питання тарифів на водопостачання. Невеличкий ракурс. Значить, у нас рішенням сесії від лютого двадцять першого року були встановлені тарифи на водопостачання в сумі чотирнадцять гривень за куб по лічильнику чи сто гривень, п'ятдесят гривень, якщо лічильник відсутній. Це закріплено в договорі, який є кожному з вас. Так. Але вже в кінці двадцять другого, чотирнадцятого грудня двадцять першого року знову засідання сесії приймає рішення про підвищення тарифів до двадцяти восьми гривень за куб або сто гривень з чоловіка. Я не згодився з таким рішенням, не був згодний. Через це звернувся в Одеський окружний суд про скасування даного рішення. Суд вирішив скасувати рішення Курісовської сільської ради від грудня двадцять першого року про встановлення тарифів двадцять вісім гривень. Ось оце рішення. От, от суд вирішив. Воно у мене на руках. Е, і сьогодні я звернувся в сільгоспкомунгосп, комунальне підприємство Курісовської сільської ради, з заявою здійснити зарахування переплачених у двадцять другому році коштів за водокористування в рахунок майбутніх платежів. Ось воно. Рекомендую вам також звернутися на даний час в сільгоспкомунгосп з даною заявою. Ось такою. Якщо будуть питання по нас, звертайтесь за телефоном або особисто. Чим зможемо, тим допоможемо. І ще в продовження сказаного. Я порівняв тарифи багатьох громад Одеської області, а також тарифи міста Одеси. І хочу сказати, що наші тарифи захмарні і нічим не обґрунтовані. В розмові з працівниками комунгоспу, як мені повідомили, що такі тарифи приходиться встановлювати, тому що у нас дуже багато боржників. Але чому я і ви всі, як добросовісні платники комунальних послуг, повинні ще оплачувати всю заборгованість наших боржників?
Це невірно. І сама сільрада не зацікавлена в тому, щоб встановити і діяти по закону, по тарифам, проводити сесії закони, проводити рішення виконкому згідно законодавства. Тому, я думаю, ми вже мали не один факт, наш, коли ми об'єднувались проти свавілля сільської ради і зупиняли оце свавілля. Так що борітеся, поборете. Слава Україні, слава нації!